Я вітаю вас сьогодні, друзі, на моєму відео. Приєднуйтесь, будь ласка, до дуже цікавої розмови на тему, скільки рівнів любові існує, як вона впливає на наш процес життя, скільки буває рівнів маніпуляцій завдяки почуттям, які ми з вами окреслюємо як кохання, чому людині так важливо пройти насичення енергіями любові, і багато ще відкриється для вас різних таких ракурсів, щоб ви зрозуміли, де, можливо, ви заплутались. Це інформація для всіх людей, які замислюються про сенси життя, так, і хочуть дещо в ньому змінити, справити, зрозуміти, тобто для людей свідомих, які усвідомлюють це життя. І так, перше, що я хочу сказати, друзі, кому така цікава інформація, залишайтеся і намагайтеся просто для себе десь от той пазлик витягнути, який вам потрібно. Я зібрала для вас дуже цікаву глибинну інформацію на тему любові, тому що зараз я так зрозуміла, що багато йде маніпуляцій, так, на цьому почутті. І скажу чесно, колись декілька років тому мене чомусь так зацепило, знаєте, от такий флешмоб лучики любові, що посилають люди, так? От я посилаю лучики любові, я посилаю там промінчики любові, там і все таке. А я сижу і я не можу, думаю, ну чому людина не розуміє, що вона посилає що, куди, от просто, знаєте, флешмоб такий. А яку любов ти можеш послати, коли ти не можеш, ти не володієш даром бути дающим. Для того, щоб бути даючим, так, ту саму любов, її ж потрібно якось в собі накопичити. А якщо в людини і там пробоїна, і там пробоїна, і там не так, відносини не склалися, сама з собою не проробила ніякі там основні моменти. І от, знаєте, десь як відлітаєш в якийсь такий стан, людині здається, знаєте, така ейфорія, що вона ці промінчики любові роздає, і це вже все, що вона потрібно, ну, тут робить, це все вже, значить, їй буде там галочка десь там, чи ще щось там, да? То я хочу сказати вам, друзі, що не може бути любові, яку ми випромінюємо істиною такої, так? Якщо за це ти щось чекаєш, або ти коли робиш і думаєш, що це твоя якась там місія, так? Ні, друзі, це процес еволюції. І сьогодні, будь ласка, декілька фрагментів із цього процесу еволюції я вам озвучу.
Для того, щоб ви зрозуміли, можливо, десь для себе, чому так важливо пройти насичення енергіями земної любові, плотської любові, тобто насичення енергіями. Я хочу сказати вам, що я замислювалася багато над цими речами, і багато звучать в моїх віршах таких, знаєте, ноти такі ідуть саме про різні рівні любові. І сьогодні таке слово буде звучати у нас частенько – любов, любов. І так, далі йдемо, так, щоб було зрозуміло, я просто декілька тез виписала для себе, щоб я могла пройтися швиденько. Значить, рівні любові. Любов буває різна, різного насичення, різного і різної вібрації, тобто вона дуже різна. І ось дивіться, якщо взяти, уявити, що любов буває вселенська, так, з якої все народжується, з якої все твориться, тобто вібрація творіння, вона все охоплююча, так, то ми, ясне діло, тут, на цьому плані існування, на землі, ми не можемо її так повністю охопити, так, тому що ми не маємо такого рівня свідомості. І я вже казала, що вібрація – це енергія, це вібрація – це любов, це вібрація свідомості. А свідомість, вона буває дуже багатьох рівнів і вона різна. І ось дивіться, що цікаво, що оця вселенська любов, так, вона якщо сприймається як цілісність така, так, то якщо її роздробити, розділити на фрагменти, вона втрачає цю свою силу. Так? І навпаки, вона набирає силу, так, з відповідності з вібраційним рівнем її енергії. Що це значить? Вона набирає силу, коли її енергії посилюються, і це процес йде такий зворотній. Тобто людина, яка запрошує, посилює свої вібрації серця із своєї істинної сутності любові, так, до неї притікає більше ще, вона їх як притягує, так? І все йде в процесі еволюції. Тому в земному плані любов проявлюється на багатьох рівнях, в тому числі як еволюційна любов. Це означає, що для людини, для її інтеграції з самою собою, чому моя школа називається Школа Вищої Інтеграції Людини? Тому що людина має інтегрувати в собі дуже багато енергії і зрозуміти їх дію. Тому ми з вами вчимося це робити, а тим більше зараз такий світ, що без цього нікуди ти не підеш, так? І ось дивіться, щоб ви зрозуміли для себе, що таке еволюційна любов.
Це означає, для інтеграції людини з самим собою необхідно досягнути енергетичного насичення в усіх проявах себе, в тому числі насиченні енергіями земної плотської любові. Ми завжди бачимо, що є любов різних рівнів. Вона є таким, знаєте, масовим таким, як сказати, терміном, масовий інструмент для маніпуляцій, багатьох маніпуляцій. І що значить еволюційна любов? Так? Це коли зростаєш в собі через цю вібрацію, через цю енергію. І як її здобути тут? Бо без цього неможливо перескакнути цей етап еволюції, так? Тому любов між чоловіком і жінкою, вона виникає як еволюційна потреба. Це закладено в програмку нашого з вами існування. Розумієте? Я вам говорила перед цим, так, там десь в моїх відео, що значить еволюційна потреба. Тобто це саме ясно, да, для зрозуміння, коли ви розумієте на прикладі відносин чоловіка і жінки, так, в цьому світі. І воно дійсно фактично, оця любов до протилежної статі – це любов до свого відображення в цій людині. Я вам зараз скажу деякі речі, можливо, ви навіть такого не чули, але воно десь скаже зараз такі, об'єм покаже просто вам. Об'єм, так? Любов, наприклад, я чому кажуть, що ти – це я, але інший, так? Другий, інший, але ти – це я. І коли ми роздивляємося в цьому ракурсі почуття, які ми з вами так проживаємо, так, саме які стосуються вібрації любові, енергії, чомусь то нам закладено там, да, десь в самому первинному нашому зародку, так, в первинному, от та здібність, от той закон, саме що ти маєш через це пройти, щоби продовжився рід, щоби себе наситити енергіями любові, так, кохання, і пройти це все. Насичення тут, саме в цьому полі існування. І ти по-іншому не можеш ніяк це обійти. Людина, яка хоче віддати любов, вона повинна спочатку нею насититись. А як іде насичення енергіями любові? Ось дивіться.
Коли, значить, оця еволюційна потреба активується в нас, так? Ну, при народженні навіть, скажімо так, в період, коли визріваємо, вже далі йде сильніша активація. Це практично, коли любов до протилежної статі – це любов до свого відображення в цій людині. По суті, це от така ваш фокус, от фокус на протилежну стать. І це є як фокус на протилежну полярність, якщо брати по шкалі дуальності, так? Через то кажуть там чоловік, жінка, він, вона там і так далі. І ось дивіться, чому це так зразу видно, що це саме еволюційна потреба в такому прояві себе. Тому що вона йде як от фокус твій, так, в цей період життя, йде як така еволюційна медитація, тобто ти фокусуєш свою увагу на якійсь людині протилежної статі, так? Фокусуєш от чомусь, так? Чомусь воно виникає там. <laughs> І зазвичай по природі, так? Чому кажуть, що жінка обирає собі чоловіка? Але він думає, що навпаки. Тому що жінка десь вібраційно, інтуїтивно, але це навіть ще на більш вищому рівні. Вона підшукує собі подібну таку от енергію, так, де вона би хотіла відобразитися. Розумієте? Де би вона хотіла. І тут виходить, що людям завжди потрібні люди. Ми не можемо жити, закритися в своїй любові самі по собі, так? Людям потрібні люди. І от коли, уявіть собі, людина закохується, то вона передає любов зі свого серця тому, кого вона любить. Коли людина закохується з серця свого істинного такого прояву, так, вібраційно, сердечно, проявлює і передає цю любов тому, кого вона любить. Але на зворотній зв'язок вона собі отримує що? Тільки плотську любов. І якщо ви задумаєтесь над цими словами, ви зрозумієте, що це є необхідна програма для еволюції. Тому часто і психологи, і багато хто каже, що в парі завжди одна людина любить, одна дозволяє любити. І це є весь процес еволюції, тут закладений саме як прояв насичення оцими енергіями любові. Так от, коли ви закохуєтесь, то це значить, що тому, кого ви любите, потрібна ваша вібрація кохання.
Вдумайтесь. Бо ви підтримуєте його енергіями любові зі свого серця. Отак, друзі, і це почуття активується під впливом космічних енергій і перетворюється в пристрасть. Інакше ви не змогли би відчути такі сильні відчуття. Отак ми всі з вами складені. І саме очікування взаємності підштовхує нас усіх з вами, тих, хто закоханий, так, до самовдосконалення. Правильно? Самовдосконалення. А цей поштовх до самовдосконалення призводить до звільнення від різних земних пристрастей, тренує силу волі, тобто дає сильну волю. Ось вам процес еволюції. Це я вам так от потихеньку розповідаю, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо насичення енергіями любові на земній нашій, на земному плані існування, тут для нас, для всіх. Людина не може розгорнути свою увагу до Всесвіту, до тієї любові вселенської, до тієї пори, поки не пройде насичення енергіями земної любові до протилежної статі. І поки не звільниться від пристрасті, яка його тримає. Тому насправді це наш еволюційний урок, так? Тому що ми любимо своє відображення в людині протилежної статі, тобто самих себе. Ми любимо що? Самого себе в протилежній статі. Ми любимо там щось своє, ми бачимо відображення. І це говорить про те, що це процес еволюції, який не є таким складним, а він у нас вкладений, і у нас з вами тут вибору немає. Але сам процес еволюції, сам закон він є, але ніхто, крім нас з вами, не відповідає за моральність, за закон етики, етику свою проживання в цьому процесі еволюції, насичення енергіями любові в земному плані. Тому наша особиста емоція вводить нас в ілюзію, що та людина любить нас, якби, а насправді просто йде насичення енергіями плотської любові. Людина, яка не отримала насичення цією плотською любов'ю, ніколи не зможе бути даючою. Вона буде беручою. І тільки коли вона навчиться бути, набереться, набереться, набереться вже, так, тоді у неї відкриваються канали любові від серця. Ось так зав'язана у нас з вами еволюція на енергіях любові.
Між чоловіком і жінкою, між протилежною статтю. І скажу вам ще, друзі, що коли ми кажемо так от, права півкуля, ліва півкуля, чоловіча, там, жіноча енергія, там так, там іще щось. І от дивіться, якби не було у тієї третьої, отого духа між ними, так, який хоче весь час воплотитися, то ніхто би не хотів би там навіть якоюсь любов'ю займатися. А тут є така сила духа, яка їх об'єднує, і ця духовна сила, яка хоче весь час проявлюватися і народжуватися, це є хто? Це є наші дітки. Це є та то ми всі так. Всі так ми підштовхуємо до цього проявлення любові, щоб народитися. І де душі, так, спонукають до того, щоб ми проходили ці уроки, щоб ми проходили ці еволюційні такі прояви себе тут і далі розвивалися. Дуже цікава інформація, це я вам так кусочок маленький дала. Ми з вами проходимо це в моїй школі, такі уроки, так, на тему любові, я даю їх частково. Бачу по групі, яка приходить, я завжди даю таку інформацію різного рівня. І, друзі, знаєте, що я ще хочу сказати вам, що все це от досягнення, так, кожного з нас, це йде як дійсно вдосконалення, відточування себе. Поки ми з вами не наситимо свої всі, всі енергії, які хочуть тут насититись, так, в плані мирському, в плані земному, ми з вами ні в які духовні виміри не піднімемось для пізнання самих себе. Тому дуже важливо пізнавати ці ракурси, з яких ти можеш по-іншому на себе дивитися. Яка ж, ви скажете, любов є така, що є безкорисною, альтруїстською, безумовною, скажімо, так? Є от кожна, от якщо ви візьмете зав'язку на оцю еволюційну любов, то ви побачите, що там є завжди особистий інтерес, так? Особиста зацікавленість кожного з нас є абсолютно. І тому саме таку насиченість енергіями земної любові, плотської любові, ми не можемо взяти її як найвищу, правильну вібрацію любові, наприклад. А як прийти до цього розуміння, навіть кожен з нас прямо зараз може відмітити, що є, якщо заглибитись туди глибше в це пізнання, є три вигляди, три рівня любові, яка є такою, яка сюди не входить. Тобто вона є безумовною. Це любов матері до дитини своєї, причому у всіх, хто б не народжував, на всіх рівнях, так? Включаючи тваринок, там, людей. Всі, хто ми бачимо, є любов матері, і вона сюди не входить. Є любов до тваринок, так? Яких ми любимо. Ми знаємо, що тваринки, собачки, котики – це діти маленькі, які ніколи не виростають, і ти береш відповідальність, якщо ти береш котика чи собачку, попугайчика, там, да що б там не було. Ти відповідаєш за це від початку і до кінця, бо ти любиш. І ця любов є абсолютно чистою, відкритою. Так? Ну, як у кого, звичайно, хто до якого рівня доріс, але це так, по закону існування, по вищим законам. І любов до природи. Це коли людина настільки відчуває природній простір, і оця любов, вона, ти ж знаєш, так, що тобі, наприклад, та трава, по якій ти йдеш, вона тобі, що вона тобі дасть? Тобто в тебе нема з нею взаємодії, але відчуваєш любов таку, що хвилюєшся за те, щоб не надавити, не прим'яти, не зламати. Я, наприклад, колись могла, я вам скажу такий приклад, коли йде людина і з відчуттям оцієї щирої любові серця до природи, так, і якась гілочка над... Ти йдеш, наприклад, так, і йде стежка така, стежка вузька, ти йдеш, і гілки тут. То одна людина йде, може зламати гілку, викинути і пройти, а одна відгорне, так, і пройде, і ця гілочка назад повернеться. Тобто оця любов така. І так само не вдарити тваринку маленьку, так, відповідати за неї. Це так само, це вже така висока любов, так само, як мама, вона завжди, ну, нормальна мама погодує і буде любити дитинку свою, поки не стане вона на ноги. І тут ця любов сюди не вписується. Але та любов еволюційна між чоловіком і жінкою, так, вона стає дуже важливою, коли ти проходиш любов до тваринки, так, вона є важливою і є відкриваючою. Любов до тваринки, любов до природи, вона накопичуєш ти тут ці знання і тут проявлюєш їх. Тобто енергії переростають. Розумієте? Вони одна одну підтримують, вони накопичуються. Навіть я казала вам за цю любов де є особиста зацікавленість, так? Якщо хтось прикривається любов'ю до Бога, то ви просто гляньте, скільки там брехні, скільки там є. Наприклад, як завжди кажуть фразу, от людина щось помогла, от іде людина, так? Там хтось дивишся, поскользнувся, впав. Ти підходиш без заднього цього ніякого там, береш, піднімаєшся і далі йдеш. А людина встає і каже, дякую, то скажи дякую. Ні, тобі Бог за це заплатить, тобі Бог поверне за твоє добро. А ти йдеш далі, ти навіть не чуєш там те, що ти кажеш, ну, хто каже, так? Тому, або, наприклад, ходять так з церкви люди і кажуть, там, приходьте там до нас, там, безкоштовно принесуть тобі 3 яблука і скажуть, оце тобі від нашої церкви, а туди в тих 3 яблуки покладуть тобі бумажечку, приходь на службу тоді-то, тоді-то. Людина якби яблука принесла безкоштовно, так? Але бумажечку вклала. І ти потім кажеш, запрошують, а ти думаєш, ага, ну раз яблука принесли, то схожу вже в ту церкву. Ти приходиш, а там тобі підносять того підноса і кажуть, оце на потреби церкви, будь ласка, киньте. І ось дивіться, та людина, яка прийшла якби з добрих намірів, вона принесла яблука, зацікавила, затягнула кудись там, а сама при тому думає, от я чим більше приведу людей, так, тим більше мені зачтеться від Господа. А скільки вбивств люди роблять, вбиваючи один одного за ім'я там Бога, Аллаха, там ще когось. Думаєте, це що, любов? До кого це любов? До Бога? Як Бог? Навіть людина, яка помолилася, сіла помолилася, от я помолилася, значить мені за це воздасться. От я там те там зробила, комусь там допомогла там торбинку піднести, о, за це мені воздасться, мені воздасться. Оце спотворені почуття мирські, якими граються люди, маніпулюють, і це є дуже-дуже небезпечно. Тому, друзі, що таке вселенська любов? Це коли ти розумієш, що це вібрація свідомості, з якої твориться все. Через то ми кажемо, світ створений з любові, світ створений з любов'ю. Всі, хто тут живе, мають розуміти свій зв'язок, що ти звідти прийшов. І та енергія, яка тебе творила, вона була саме з такою любов'ю, яку ти маєш ще усвідомити. Багато-багато кроків треба пройти, щоб це зрозуміти. Тому чистота відносин, чистота, так? Коли любов виходить на такий рівень між чоловіком і жінкою, між дружиною, чоловіком, або коли люди саме протилежної статі пізнають один одного, відображаючись, так, Бачучи там себе, це і є наш еволюційний з вами тут потік, в якому ми набуваємо самої цієї такої частоти, частотного прояву, так, свого, який пробиває всі ці такі, знаєте, покрови, сім покровів може пробити тільки оця любов серця. І канал сердечний зараз відкривається в багатьох людях, і саме через любов до ближнього, але там є більша частота ще над цим, коли ти розумієш цю еволюцію, проходиш її, так, що ти маєш любити, так, безумовно, природу, все, що в ній є, планету свою, так, так як любить мати дитину свою. Вона не думає там захищать, не захищать, вона кинеться і буде захищати завжди. І прояв саме такої любові, він виносить на розуміння того, що ти в цьому всьому маєш еволюціонувати також. І коли люди починають випромінювати, не беручи стають, які тягнуть, Боже, дай мені там любові в серце. Бог дасть тобі любові в серце, Бог нічого не дає. Бог тільки може створити тобі умови, з яких ти візьмеш. Але потім ти стаєш даючим. Так от, коли немає в тебе наповненості, енергізації, немає повної енергізації, насиченості енергіями любові мирської, плотської, ти не можеш вийти на вібрації, які ти можеш промінчики з цього посилати, коли тут ще багато роботи. Тому одне розуміння тільки цього дає що? Дає прокачку силу волі. Силу волі прокачуємо. І там не потрібно дозволяти переходити якісь межі. Так що, друзі, сьогодні вам таке відео про любов. Якщо інформація була корисна, напишіть, будь ласка, що ви зрозуміли. Це цікаво. І до слідуючого відео. А в слідуючому відео ми з вами поговоримо про те, що є тут, в земному плані нашого існування, набагато цінніше, набагато вище, чим еволюційна любов. Всього вам найкращого, друзі. До побачення.